Російські війська у п'ятницю обстріляли і зруйнували Мирноградську збагачувальну фабрику на Донеччині. У момент атаки у будівлі були п'ятеро працівників. Вони не постраждали. Саме підприємство зазнало масштабних руйнувань. Знищені два поверхи фабрики і диспетчерська, вийшло з ладу основне обладнання. Роботу довелося призупинити. Місто Мирноград усього за десять кілометрів від лінії фронту в Донецькій області, на одному з найгарячіших напрямків російського наступу.
Насправді бачимо, що ворог шукає будь-які методи і будь-які способи, аби зупинити енергетичне життя нашої країни і навіть, навіть цілить по гірничо-збагачувальних фабриках. Здавалося б, спочатку вони брали ціль тільки на електропідстанції, нині вже добираються і до сировини. Нагадаю нашим глядачам, наприклад, що на таких фабриках збагачується вугілля, від якого потім, зокрема, отоплюються міста київські, отоплюються всі регіони України. На щастя, люди не постраждали, на щастя, працівники встигли врятуватися.
Та, бачите, ворог нічого е- ні, ні, нічим не нехтує і хоче зруйнувати абсолютно все, що є на підконтрольній Україні території. От, і поки ми чекаємо на необхідну нам зброю, йому це буде даватися більше і більше. Але сили оборони стримують його.
До слова, хочеться додати, що наша редакція намагалася доєднати до цього ефіру представників Державної служби надзвичайних ситуацій та влади, але, на жаль, вони відмовилися. Все ще чекаємо на офіційні коментарі, щоб знати, яка нині ситуація у Мирнограді.